Ну, на костюмі не раджу економити. Чого? Е, тому що костюм це в першу чергу засіб індивідуальний. Тобто ви можете взяти, звісно, щось старе чи є, але це індивідуальний засіб. Зробіть його під себе. От саме тому я почав шити костюми під індивідуальні параметри. Тому що в мене є з цим, в мене з цим була особиста проблема, я не міг собі підібрати костюм, бо всі оці е, розмірні ряди, вони мені не підходили ні одне. Друге, з костюмом не раджу. Ви собі робіть як хочете. Я не раджу, тому що це індивідуальний, е, в першу чергу це індивідуальна історія, це гігієна. Друге, інструмент, стамеска, димар. Е, на першому і другому можна зекономити. <clears throat> На стамесці можна економити вплоть до того, що можна взяти ножа і йти до вулика. Да? Тобто можна і навіть не купляти. Це на перших тільки етапах. Але знову ж таки, стамеска — це комфорт бджоляра при роботі з бджолами. Купіть собі краще дешеву, але зручну для вас стамеску.